Вітаю! На огляді велосипедна сумка на раму із твердою основою. Замовляв на AliExpress за двісті тридцять гривнів. Хоча стандартна ціна триста п'ятдесят і вище. Замовляв у розділі монети, тому вийшло значно дешевше. Прийшла по суті ось так, ще зверху був лише пакет нової пошти. Ось тут тверда основа, тому речі будуть добре захищені. Це вже не перша моя сумка, ходять вони непогано, але є один неприємний мінус. Дуже швидко ламаються ось ці замки. Сумка має два відділи, а також окремий чохол для телефона, який прикріплюється до сумки за допомогою липучки. Сумка до рами велосипеда кріпиться також за допомогою липучок. Має два відділи. Замки вологозахищені. Крім основного відділу, також наявний ще додатковий. Аналогічно і з цього боку. Виробник вказує наступні розміри. Довжина дев'ятнадцять сантиметрів, висота одинадцять сантиметрів, ширина п'ять сантиметрів. Приблизно спробую перевірити. Ну, десь так воно приблизно і є. Чи захищає вона повністю від дощу? Ні, повністю не захищає. Речі всередині все одно після сильного дощу будуть вологі. Чохол для телефона. Максимальний розмір екрана телефона не повинен перевищувати сім дюймів. Виробник вказує наступну інформацію. Довжина сімнадцять з половиною сантиметрів, ширина дев'ять сантиметрів. Спробую приблизно перевірити. Ну, десь так воно і є. Також замки вологозахищені, тому існує мала ймовірність того, що сюди буде потрапляти вода. Стирчать нитки ось тут, ось тут. Через це портиться загальне враження. Ось кріплення для телефона. Зараз візьму телефон, спробую, як він буде працювати. Ось телефон з діагоналлю екрану шість з половиною дюймів. Спробую його помістити разом із чохлом.
Так, з розблокуванням серйозні проблеми. Пробуємо, як буде працювати сенсор. Ніби працює. Сенсор працює непогано, але є проблема з розблокуванням. Дуже важко знайти і натиснути на кнопку живлення. Тепер щодо мінусів. Перший мінус – захисне покриття. З часом воно починає скочуватись і стає дуже негарним. На минулій сумці у мене воно протрималося десь приблизно один рік. Другий мінус – ось ці вологозахищені замки. Якщо ними часто користуватися, вони також швидко виходять з ладу. На якійсь сумці витримують рік, на іншій два, на іншій ще менше. Це вже як повезе. І замки ламаються однаково на різних сумках, тобто це не залежить від типу сумки. Ламаються вони на сумках на раму, під раму, на багажник і так далі. Це вже перевірено на особистому досвіді. Але, незважаючи на всі мінуси, я ці сумки використовую. На рік, можливо на два, я думаю, вистачить. На цьому все. До зустрічі!